На запорізьких напрямках в квітні було 276 боєзіткнень, спроб ворога штурмувати, то вже в травні 609 зафіксовано. Тобто понад два рази інтенсивність бойових зіткнень на запорізьких напрямках збільшилась. Крім того, значно збільшилась кількість авіаційних ударів і саме застосувань керованих авіаційних бомб і некерованих авіаційних ракет. Тобто за травень противник фактично знищує такі населені пункти, як Степногірськ, як Оріхів, як Гуляйполе. Це такі великі населені пункти, а те, що менші населені пункти, такі як Мала Токмачка, так Малі Щербаки, там взагалі вже населених пунктів немає. Там немає вцілілої стіни. Значно зросла кількість застосування некерованих авіаційних ракет. Наприклад, в квітні по Запоріжжю запустили 1650 некерованих авіаційних ракет, а вже в травні ця цифра склала 2100. Тобто на 500 ракет більше. Щодо кабів, було 346 на Запорізькому напрямку, в травні стало 445.